Доброго ранку, малята! Гарного дня! Бажаю вам здоров'я і щастя щодня! Сьогодні ми з вами поговоримо про рослини-обереги. А що таке оберіг? Це предмет, який захищає людину від злих сил, хвороб, негараздів. А які ви знаєте обереги? Вишиванка, підкова, рушник, лялька-мотанка, писанка та інші. А чи знаєте ви, що деякі рослини також вважаються оберегами? Чому? Послухайте. Життя наших предків напряму залежало від природи. Рослини забезпечували їжу, ліки, матеріал для одягу та житла. Урожай або його відсутність визначали добробут і виживання цілого поселення. Пращури бачили в рослинах душу, наділяли їх містичними силами, тому до рослин ставилися з великою повагою та шаною. Без потреби ніхто не зривав квітів та недозрілих плодів. А щоб зірвати рослину для лікування, потрібно було прочитати певну молитву, щоб квітка принесла користь. Звичай вшановувати рослину зберігся до нашого часу в обряді зелених свят, коли дівчата водили тополю у клетчані хати широколистими деревами, обсипані долівки травами. Усе це, як вважали наші предки, мало захистити людину від злих сил, оберігати від знегоди, злого духу, недоброго ока. Тобто рослини в українців були не тільки уживані в побуті, а мали ще й інше значення, були своєрідними символами-оберегами. Недаремно наш народ склав про свої улюблені рослини стільки пісень, легенд, казок. Оскільки наші пращури споконвіку були землеробами, то й за допомогою вони зверталися до всього, що родить матінка земля. Так що ж це за рослини-обереги? Давайте ближче познайомимося з деякими рослинами. Червоні намистинки на гілці висять, пташки співають, а діти радіють. Що це? Правильно, калина, символ нашої України. Діти, а ви знаєте, що калина має велику енергетичну силу? Завдяки цій енергетиці спроможна приваблювати не лише щасливе майбутнє, достаток та міцне здоров'я, але, на жаль, і різні негаразди, хвороби, лихо. Тому її садили на межі ділянок. Так вона надійно захищає оселю та її мешканців від злих духів. А ще калину висаджували біля криниці, щоб покращити якість води. Вода тоді смачна, прозора і цілюща.
Верба – символ родинного вогнища, а як оберіг вербу садять біля криниць і водойм для очищення води, а вербовим віником обмітали стіни хати, щоб все недобре виміталося з неї. Береза – це вкрай потужний захисник. Її гілками в давнину захищали будинок, худобу і врожай на городі від нечистих сил. А якщо обійняти стовбур берези, у людини відновлюються сили і повертається втрачена енергія. Але дерево має рости за межами подвір'я. Під ним можна поставити лавочку, тоді береза не впустить на поріг вашого дому жодного лиха. А це полин. Вживається полин як оберіг від відьом та русалок, оскільки ті не витримували його різкого запаху і гірко пекучого соку. Часник, за народними повір'ями, має таємничу силу. Доданий до напою або використаний як оберіг, він охороняв від злих сил, а підвішений над порогом відганяв хвороби. Незважаючи на розвиток науки і медицини, віра в силу рослин продовжує існувати. Багато людей використовують лікарські трави, ефірні олії, ароматерапію. Це свідчить про те, що зв'язок людини з природою і віра в її цілющу силу залишаються актуальними і сьогодні. І наостанок хочу сказати, хай обереги українські вас захищають у житті, щоб завжди були щасливі, як зіроньки у висоті.